Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Ну, тут про обстріли, і тут такі, що з руйнуваннями. Тут будьте, будь ласка, обережні і ховайтесь, бо тут і з жертвами буде. Угу. Ну, контроль над ситуацією в ваших руках. Ваша безпека – це вона тільки в ваших руках. Ви не ходите зазвичай, не ховаєтесь. Ну, воно у вас все повинно бути гаразд. Да. Просто будете знати про руйнування десь. Бережіть себе. Сфера кохання. Давайте. Ой. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, тут є якийсь король мечів, який або воює зараз, або це, ну, для когось з вас навіть і колишній. І будуть від нього якісь там вам дописи, якісь там, ну, щось там про себе буде давати знати. Якось нагадувати про себе буде. Для деяких з вас будуть якісь певні маніпуляції від такого короля мечів. Ну, щось там, бажання побалакати, бажання щось з вами обговорити, як поміркувати про щось. Тут бажання от десь бути поряд з вами. Знаєте, коли людина, ну, от, спеціально це робить. Це не буде чимсь таким, знаєте, от, ну, там щось там згадав, чи щось там потрібно, і так сталося. Да? А це сплановане щось. Це коли думає про вас і хочеться спілкування з вами. Дії чоловіка у бік жінки завтра, якими вони будуть?
Отак от. Ну, тут як все по правилах, знаєте, от як зазвичай воно і відбувається. Це, наприклад, якщо у вас є якийсь звичний план спілкування між вами. Тобто це, як, знаєте, як за графіком якимсь, то воно так і буде. А взагалі-то тут, знаєте, от як чомусь, ну, як повчати буде намагатися, але так м'яко якось. І взагалі виділяє для себе цю жінку, вона для нього най-най-най. І взагалі-то відчуває себе переможцем саме через те, що поряд з такою жінкою є. Але, знаєте, тут дуже такий цікавий союз, цікава пара. Тут дуже міцні по енергетиці люди. <clears throat> Люди, які як навчають один одного чомусь. І люди, які, знаєте, от чоловік думає, що він найголовніший в цій ситуації, а жінка тут так вміє дати йому можливість так думати, що в тому і є її перемога, бо в якійсь ситуації вона їм легко може керувати, а він навіть помічати цього не буде. Взагалі, от знаєте, коли спілкування з цією жінкою, взаємодія з цією жінкою робить його щасливим, і він в цьому собі зізнається. Далі дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Всі такі карти. <laughs> Вибачте, повинна їх прикривати. Дії жінки. От бачите, жінку показано було імператрицею, чоловіка показують королем жезлів. Тобто, дійсно, жінка там найважливіша от для цього чоловіка. Вона признає для себе, що він теж важливий, але так вже сталося, що вона вміє підсадити на себе людину, вона вміє бути для нього дійсно от такою, без якої вже неможливо. Жінка тут як буде повертатись до якоїсь Інформації, щось буде, знаєте, як скажи мені, а розкажи мені. Тут якась ситуація, яка її тримає в залежності. От вона не може щось з голови відпустити. І буде з цим чоловіком якусь ситуацію як знов і знов піднімати. Такі дії. Дещо навіть можуть бути і ревнощі. Для одиноких, давайте подивимось, сфера кохання для одиноких. Але ревнувати там може і до сім'ї, і до роботи, до, ну там, багато до чого. Для одиноких. Угу. Ой, слухайте, ну тут мені відьму показують. І ви дуже так, знаєте, людина, яка заглинулась у езотерику. Ну, дійсно, багато хто тут вивчає езотеричні якісь там знання. Як знаєте, от все більше і більше туди занурюєтесь. А для багато кого це просто, знаєте, коли ви більш за все, от ви жертвуєте сферою кохання, бо ви зайняті от роботою, ви зайняті вивчанням чогось, ви просто от людина, яка та не до сфери кохання вам сьогодні і все. Ну, завтра, ми на завтра дивимось. Тобто ви якось будете зацікавлені зовсім іншими справами. І ви будете контролювати все, що відбувається у вас в житті в цей день. От знаєте, коли щось собі вигадали, щось вам треба, і ви оце треба будете вивчати з усіх сторін. Так тут показано. Далі робота. Що вам важливо знати, що у вас буде завтра в роботі? Ну, от щось ви там будете дійсно от намагатись дізнатись більше, ніж вам доступно як на зараз. Десь чимсь треба буде пожертвувати, наприклад, обідньою перервою. Буде дійсно, от, буде чим зайнятись. Може, ви когось будете навчати, хтось буде поряд з вами, у кого будуть до вас питання. Це, знаєте, як Щоб полегшити собі роботу надалі, ви чимсь будете жертвувати в цей день, щоб далі було легше. Отак тут. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти в цей день? Знання. Знання і приймайте те, що в якійсь ситуації буде порушен ваш захист. От ви будете знати про це, ви будете розуміти, що дещо ви, ну, от знаєте, в якійсь ситуації раніше ви були більш впевнені, а в цей день ви цю впевненість будете втрачати і будете от намагатись як, ну, змінити щось для себе. Як знаєте, от, наприклад, тут мені вже небезпечно, я буду переїжджати, я буду переходити на інше місце. Це чого завгодно може стосуватись для вас. Це і спілкування з якоюсь людиною ви можете розірвати, бо не маєте більш довіри до людини, бо відчуваєте, що людина багато чого приховує від вас. Тобто це ситуація, яка не обов'язково якоїсь окремої там будівлі буде стосуватись. Це може бути от просто, ну, чого завгодно для вас торкнеться. Якісь, наприклад, певні знання, в що ви вірили, виявиться якась така правда, що просто от ви зрозумієте, що все, ну, все повинно бути вами просто роздивлятись від нуля і знов вивчати треба, знов розглядати. Тобто, знаєте, от коли якась ситуація, вона виявиться, ну, цілковитою брехнею, наприклад, або просто от, ну, ви неправильно щось зрозуміли. Тобто щось буде дуже змінено. Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від поїздки або переїзду. Тут показаний відлюдник.
Або для когось з вас поїздка самотужки, ви десь там збираєтесь їхати, просто, може, когось собі в компаньйони беріть. Або це переїзд до якоїсь людини, не кваптесь, ви квапитесь, ви поспішаєте, ще не час для вас. Тобто тут, ну, ви різні і знов ж таки у вас воно буде по-різному, але відмовтесь від швидкого рішення. Оце для всіх одна така відповідь. Тобто візьміть собі час на роздуми, на вивчення інформації, на вивчення місцини. Ну, тобто роздивіться спочатку, не поспішайте з відповіддю або з прийняттям рішення. Давайте далі дивитись. Чого ж вам не уникнути? Угу. Угу. Зрозуміло. Дивіться, змін, таких кардинальних, доленосних змін, все одно не уникнути. Вийшло колесо фортуни, з ним не посперечаєшся. Якщо воно виходить, все, от готуйся до змін будь-яких, будь-в чому в вашому житті. Хоч ви і будете сперечатись, <laughs> ви, ну, знаєте, коли а я не хочу таких змін, а я не приймаю такі зміни, все одно вони швидко ввійдуть в ваше життя. І для когось, скажу так, що ви колись як замовили таке бажання, як промовили таке бажання. Те, що ви там потім передумали або сказали собі, та ну щось я тут собі вигадала, ваше бажання було почуто. І тепер по вашому бажанню щось буде відбуватись, хоча, може, не зовсім так, як ви собі то уявляли. Але, ну, цього не уникнути. Доленосні зміни, вони так чи інакше, вони входять в ваше життя. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Вам треба попрацювати зі своїми думками. Вам треба свої жалі змінювати на Щось, що вас буде наділяти радістю, таким, знаєте, от, зміною настрою, щось, чому ви будете посміхатись, що ви будете бажати знов і знов бачити в своєму житті, там, чимсь займатись. Тобто вам треба змінювати свої настрої, не засиджуйтесь в ситуації, коли ви тільки, ну, от, сумуєте. Не треба так робити. Беріть себе в руки і, знаєте, от змінюйте. Ви набагато сильніша людина, ніж ви собі зараз відчуваєте себе, бачите себе. У вас велика міць внутрішня. От вірте в себе більше і міняйте себе, міняйте свої погляди, міняйте свої думки, працюйте зі своїми думками, бо ви занадто зосереджені на чомусь такому, що вас просто от, ну, просто знесилює. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!